Справжній міні-завод з виготовлення самогону викрили правоохоронці в лісі поблизу Коростеня. Люди тут зі знанням справи облаштували гуральню, де за день можна вигнати десятки літрів самогону. Аби захиститися від снігу і дощу, побудували навіс, де зберігався і посуд, і паливо для апарату.
Працівниками міліції постійно вживаються заходи щодо боротьби з самогоноварінням, в тому числі виявлення фактів виготовлення самогону та і продажу. Так, працівниками міліції не зменшується тиск стосовно самогонщиків. Для прикладу, сьогоднішній випадок: нами стало відомо, що громадяни від помешкань вже перейшли до лісу для виготовлення самогону. От і сьогодні нами було виявлено один такий з фактів виготовлення самогону жителями одного із населених пунктів нашої області.
Правоохоронці до міні-заводу нагодилися якраз під час процесу виготовлення горілки. Кипів котел, і в трилітрову банку вже збігала свіженька оковита. Чоловік, що якраз впорався біля гуральні, пояснив.
Хотів самогонки вигнати. Так як узнав я від односельчан, що тут є апарат і швидко женеться самогонка. Ну, то я приїхав, взяв, розпалив вогонь і хотів вигнати для себе самогону.
Виявилося, що послугами лісового виробництва по черзі користувалися жителі відразу кількох навколишніх сіл. Та більшість людей кажуть, що це серйозна проблема їх громад, адже люди п'ють.
Справа в тому, що від безробіття, від незайманості молодь вживає, привикає до цього. І в сім'ях проблеми є. І ведемо цю боротьбу, але дуже-дуже важко.
Самого ж правопорушника за виготовлення самогону буде притягнуто до адміністративної відповідальності, а речові докази разом з самогонним апаратом буде знищено.